Близько сотні перевізників зібрались біля Рівненської митниці. Їх вимоги чіткі – відмінити закони з розмитнення автомобілів та утилізаційного збору. Говорять, ці засади повністю блокують їх роботу.
У нас утилізаційний збір 2,5 тисячі доларів з машини з легкової. Так, от і все. Кому ці гроші йдуть і за чим ми платимо?
Завдяки таким законам автомобілі в Україні стали чи не найдорожчими у світі, говорять перевізники. До того ж, не завжди зрозуміло, на що йдуть їхні гроші.
Треба, щоб в митних правилах було знесено оті різні кути незрозумілі для людей і для багатьох, якби і для вас це не потрібно. Тому що не займалися вами компетентні органи, що ви там не так розмитнили, не то зробили. Значить, автомобіль, рік випуску і кубатура. І конкретно на момент розмитнення, щоб це було, якщо машина з єврозони, ну то само собою, в євровалюті, от, з перечисленням на національні гроші там плюс-мінус 20 євро. От. І ми підключимо Євромайдан і всіх людей, щоб то починати з того треба.
Вимоги та невдоволення перевізників керівництво Рівненської митниці вважає повністю логічними. Обіцяє підготувати подання до депутатів Верховної Ради України.
На даний час транспортні засоби оподатковуються дуже багатьма, скажімо так, податками. Крім того, утилізаційним збором. По утилізаційному збору, в принципі, ви, мабуть, і раніше чули, що дуже багато було обговорень, дебатів. Його дійсно хотіли відмінити і раніше. І на даний час, як я знаю, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект щодо відміни даного утилізаційного збору. Якщо Верховна Рада проголосує, я думаю, це питання просто автоматично зніметься.
Якщо ж народні обранці до кінця тижня не проголосують, перевізники обіцяють перекривати дорогу біля міста Дубно. Катерина Мункачі, Анна Яцук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.